А зараз до твоєї уваги народні мудрості про книгу та читання. Ось послухай деякі з них. Книга – це ключ до знань. Книга для дітей, що волога для полів. Книгу читають не очима, а розумом. Книга корисна, коли її читають. Книга – твій друг, без неї, як без рук. Книга подібна воді, дорогу проб'є усюди. Книга не пряник, а дітей до себе манить. Мудрим ніхто не родився, а з книжкою навчився. Мудрої книжки мова – це не полова. Писемному книжка в руки. Прочитав добру книгу, зустрівся з другом. Щоб правду знати, треба книжку читати. Кому книга розвага, а кому навчання. День без книги, що обід без хліба. Гарна книга научить, а погана намучить. Життя без книжок, мов весна без квітів. З глибини моря дістають перлини, а з глибини книг – знання. Книжку купити – свято собі зробити. Ледачому і книжку підняти важко. Золото добувають із землі, а знання з книжок. Книжка – маленьке віконце, а через нього увесь світ видно. Книгу почитав, на крилах політав. Книги читати – все знати. Книга мала та серцю люба. Книга – дзеркало життя. Книга ростить людину. Для розумного книга – найголовніший подарунок. А тепер обери будь-яке прислів'я та вивчи його і розкажи своїм близьким та рідним.